CES підтверджує свій статус найбільшої технологічної виставки світу, представивши безліч інновацій від провідних компаній, які формують наше майбутнє. Щорічна подія без перебільшення задає тон для виробників споживчої електроніки. Погляньмо на деякі з найцікавіших, на наш погляд, презентацій та анонсів минулого тижня. Ще кілька років тому Lenovo ThinkBook Plus Gen 6 Rollable виглядав би як екзотичний концепт. Тепер це цілком реальний ноутбук з розсувним екраном. Пристрій оснащено гнучким OLED-дисплеєм, який дозволяє 14-дюймовому ноутбуку розширювати екран до 16,7 дюйма. Панель розгортається вертикально. Це відбувається за допомогою спеціального механізму, який активується кнопкою або жестом у повітрі, який розпізнається камерою. Гнучка OLED-матриця має максимальну яскравість 400 кандел на метр квадратний та 100% охоплення колірного простору DCI-P3. Lenovo ThinkBook Plus Gen 6 Rollable доволі типовий сучасний ультрапортативний флагманський ноутбук. Всередині процесори Intel Core Ultra 7 200 серії, до 32 ГБ оперативної пам'яті та накопичувач ємністю до 1 ТБ. Загалом ідея цікава, і це дійсно може бути зручно для робочих задач. Наприклад, можна одночасно бачити співрозмовників і показувати презентацію без необхідності постійно перемикатися між вікнами. Конкурувати з MacBook Air цьогоріч буде представник від ASUS Zenbook A14. Під час презентації на CES 2025 компанія представила свій перший ZenBook на базі ARM процесора Qualcomm Snapdragon. Модель важить менше як 1 кг, і компанія називає її найлегшим у світі ноутбуком класу Copilot плюс PC. Точна вага становить 980 грамів. Вперше для серії ZenBook корпус моделі від кришки до рамки клавіатури і нижньої панелі виготовлено із фірмового матеріалу Ceraluminum, що має забезпечити довговічність і захист поверхні корпусу від зносу, подряпин та відбитків пальців. ZenBook A14 отримав 14-дюймовий OLED-дисплей зі співвідношенням сторін 16 до 10, роздільною здатністю Full HD, частотою оновлення 60 Гц, часом відгуку 0,2 мілісекунди, типовою яскравістю 400 ніт та піковою до 600. Топові комплектації запропонують роздільну здатність 3К та частоту оновлення 120 Гц. В ноутбуці використовується процесор серії Snapdragon X, X1 26100 або X-Elite X1E 78100 з частотою до 3,4 ГГц, графікою Adreno та NPU Qualcomm Hexagon для завдань штучного інтелекту, продуктивність якого досягає 45 TOPS. Окрім цього, в ZenBook A14 встановлено до 32 ГБ оперативної пам'яті та SSD ємністю до 1 ТБ. За допомогою портів USB-C 4 та HDMI 2.1 до ноутбука можна під'єднати загалом до 4 зовнішніх дисплеїв. ASUS Zenbook A14 отримав акумулятор ємністю 70 Вт годин, а для його заряджання модель комплектується зарядним пристроєм потужністю 90 Вт з USB-C. Серед ігрових ноутбуків на виставці показали новий Razer Blade 16, який не лише отримав оновлене залізо, але й став найтоншим ноутбуком Razer з дискретною графікою.
Новий корпус Razer Blade 16 візуально не сильно відрізняється від попередника. Це все ще мінімалістичний дизайн чорного кольору з фірмовим логотипом. Але цього разу шасі на 30% тонше. При цьому виробнику вдалося збільшити хід клавіш з 1 мм до 1,5. Зменшення корпусу також не завадило покращити звук, де кількість динаміків сягнула 6. Новий Blade 16 отримав процесор AMD Ryzen AI 9 HX 370 і відеоприскорювач GeForce RTX 5090. Лептоп підтримує до 64 ГБ оперативної пам'яті. Окрім цього, 16-дюймовий екран матиме OLED-матрицю з роздільною здатністю QHD+, швидкістю реакції 0,2 мілісекунди та частотою оновлення зображення 240 Гц. Зазначається, що цього разу лептоп отримає трошки меншу ємність акумулятора, ніж була раніше, а саме 90 Вт годин. Продажі мають стартувати в першому кварталі цього року. Компанія не оголосила ціни, але можна спрогнозувати, що це буде недешево. Традиційно на CES компанія ASUS оновлює лінійки ігрових лептопів підрозділу ROG. Так, флагмани ROG Strix SCAR 16 та 18 цього року зможуть похизуватися як зовнішнім, так і внутрішнім апгрейдами, ще й здатні здивувати новою конструкцією для охочих власноруч доповнити оперативну пам'ять та сховище. Корпуси нових ROG Strix SCAR, як вже зрозуміло з маркувань, продовжують формати 16 та 18 дюймів. Підсвічування логотипів, клавіатур та нижніх контурів топкейсів залишили, але доповнили кришку дисплея великим матричним підсвічуванням Anime Vision, яке здатне анімувати фірмові та кастомні зображення. Матриці ROG Nebula пропонують роздільну здатність 2,5К, 100% охоплення колірного простору DCI-P3 та частоту оновлення до 240 Гц. Підсвічування mini-LED з 2000 зон затемнення збільшило пікову яскравість до 1200 кандел на метр квадратний. Очікувано, всередині флагманів можна отримати 24-ядерний Intel Core Ultra 9275HX, NVIDIA GeForce RTX 5090, 64 ГБ DDR5 5620 та до 4 ТБ PCIe Gen 4 в режимі RAID 0. Ба більше, оновлена конструкція корпусу також дозволяє легше замінити ОЗП та накопичувачі без додаткових інструментів. Серед оновлених інтерфейсів тепер можна зустріти Thunderbolt 5, разом з яким є HDMI 2.1, 2,5G Ethernet та 3 USB-A. MSI представила новий 18-дюймовий ігровий ноутбук Titan 18 HX Dragon Edition. Він отримав останні відеокарти Nvidia серії RTX 50 та унікальний дизайн. На кришці зображений дракон, який був нанесений на алюмінієву панель за допомогою кислоти. У поєднанні з рунами, натхненними скандинавами, які також були вирізблені на кришці, ноутбук отримав неповторний зовнішній вигляд. У своїй найкращій версії новинка отримала відеоприскорювач NVIDIA RTX 5090, сховище PCIe Gen 5, підтримку Wi-Fi 7 та загальну потужність пристрою у 270 Вт. 18-дюймовий LED-дисплей має сертифікацію VESA Display HDR 1000 та частоту оновлення 120 Гц. MSI випускала ноутбуки Dragon Edition і раніше, але порівняно з попередніми втіленнями новий Titan Dragon Edition має цікавіший вигляд.
Відтепер функції Samsung Vision AI інтегровані в лінійки телевізорів Neo QLED, OLED та QLED. В Samsung стверджують, що це наступний крок на шляху до створення інтелектуальних екранів. В основі Samsung Vision AI лежать персоналізовані функції, які змінюють те, як користувачі взаємодіють з ними. Такою топовою моделлю в Україні цього року стане Neo QLED 8K QN950F. Працюючи з новим процесором NQ8 AI Gen 3, цей телевізор використовує набір вбудованих ШАІ функцій для покращення якості зображення, чистоти звуку та загального враження від перегляду. Дизайнерська лінійка цього року поповнилася новою моделлю The Frame Pro. У ній використовується процесор NQ4 Gen 3 AI та екран Neo QLED, що забезпечує яскравіші кольори, вищу контрастність та покращене локальне затемнення для глибшого чорного кольору. Panasonic представила флагманський телевізор Z95B з тандем OLED-панелью та Game Mode Extreme. Завдяки системі охолодження Thermal Flow ця панель забезпечує підвищену світлову ефективність на 40% у порівнянні з попередніми моделями. Це дозволяє знизити енергоспоживання та досягти пікової яскравості HDR до 4000 ніт. Новий процесор додатково покращує якість зображення, використовуючи технологію 4K Remaster Engine, знижує рівень шуму та усуває кольорові артефакти. Z95B пропонує частоту оновлення 144 Гц, підтримку AMD FreeSync Premium та NVIDIA G-Sync. Режим True Game Mode надає максимальну точність кольорів, тоді як Game Mode Extreme активує всі ігрові функції одним натисканням. Модель оснащена саундбаром, що розроблений у співпраці з Technics. Z95B буде доступний у трьох розмірах: 55, 65 і 77 дюймів. Aurzen ZIP Tri-Fold – компактний проєктор, що має універсальну конструкцію з потрійним складанням. Завдяки вбудованому акумулятору ємністю 5000 мАч можна переглядати до 1,5 годин відео на одному заряді. Підтримується швидке заряджання потужністю до 24 Вт. Завдяки передовій технології, яка використовується в аерокосмічній галузі та робототехніці, ZIP вимірює відстань 30 разів на секунду для автоматичного налаштування фокуса та вертикальної корекції трапецієподібних спотворень, що забезпечує чудове враження від перегляду. Проєктор може адаптуватись до мобільного контенту у вертикальному та повноекранному режимах. Він є першим складеним проєктором, який забезпечує справжній вертикальний повноекранний режим без полів, що буде цікаво для споживачів розваг в TikTok, Instagram Reels та подібних платформ. ZIP компактний, портативний і легко регулює як висоту, так і кути від 0 до 90 градусів. Працює без Wi-Fi та додаткових аксесуарів. На виставці CES бренд KOORUI представив монітор G7. Модель заявлена як перший у світі монітор споживчого класу з частотою оновлення 750 Гц. Дисплей має діагональ 24,5 дюйми, роздільну здатність Full HD та час відгуку 0,5 мілісекунд. Є сертифікація HDR 400, пікова яскравість 400 ніт. Основна цільова аудиторія – це прихильники змагальних шутерів та інших кіберспортивних забав.
Портативна ігрова консоль від Lenovo Legion Go S буде випускатись у двох варіантах. Спочатку вийде біла модель на базі Windows, а згодом стане доступним сірий варіант, основною відмінності якого буде використання SteamOS, як у Steam Deck. Стверджується, що це перший офіційно ліцензований портативний ПК на базі SteamOS. Консоль оснащена 8-дюймовим сенсорним дисплеєм PureSight WUXGA 16 до 10 120 Гц. Lenovo Legion Go S буде доступна з процесором AMD Ryzen Z2 Go або вже знайомим AMD Ryzen Z1 Extreme. Обсяг оперативної пам'яті буде складати до 32 ГБ, а живитися консоль буде від трьохелементної батареї ємністю 55,5 Вт годин. Lenovo відмовилась від змінних контролерів, як у Nintendo Switch, тож Lenovo Go S має монолітний корпус. Windows варіант виглядає цілком непоганою сучасною портативкою середнього рівня, а от варіант зі SteamOS було би особливо цікаво протестувати, наскільки продуктивною та автономною виявилась ця модель. Acer показала на виставці нові моделі Nitro Blaze 8 та Nitro Blaze 11. Новинки оснащені восьмиядерним процесором AMD Ryzen 7 8840HS з максимальною частотою 5,1 ГГц, 16 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5X, графікою AMD Radeon 780M, сховищем до 2 ТБ та операційною системою Windows 11. Відмінності між пристроями полягають у їх розмірах, вазі та у тому, що контролери з більшої моделі можна буде зняти. Обидві моделі мають екрани з роздільною здатністю 1366 на 768 пікселів та частотою оновлення 120 Гц у меншій версії та 144 Гц у більшій. Вони також оснащені технологіями Radeon Super Resolution та AMD Fidelity FX Super Resolution. Для покращеного ігрового досвіду нові портативні ПК оснащені програмою Acer Game Space, яка, за словами компанії, полегшує управління та доступ до популярних ігор і додатків. Обидва пристрої мають літій-полімерні акумулятори ємністю 55 Вт годин і підтримують швидку зарядку 65 Вт та 100 Вт відповідно до статусу. Вони мають підтримку Wi-Fi 6E і Bluetooth 5.3, а також окремий чип для роботи штучного інтелекту Ryzen AI, який забезпечує до 39 TOPS. Генеральний директор Nvidia Дженсен Хуанг представив нове покоління графічних карт серії RTX 50. Компанія обіцяє збільшення продуктивності у два рази завдяки штучному інтелекту, нейронним шейдерам та DLSS 4. Нові відеокарти виявились компактними, оснащеними лише двома подвійними вентиляторами та 3D Vapor Chamber. Усі карти серії RTX 50 отримали інтерфейс PCIe Gen 5 і DisplayPort 2.1b, що дозволяють підключати дисплеї з роздільною здатністю до 8К і частотою 165 Гц. Як і очікувалось, флагманська RTX 5090 буде оснащена 32 ГБ пам'яті GDDR7, пропускною здатністю 1792 ГБ в секунду і 21 1760 ядрами CUDA. Завдяки новій технології DLSS 4 та архітектурі Blackwell, RTX 5090 демонструє вдвічі більшу продуктивність порівняно з RTX 4090. Nvidia продемонструвала різницю на прикладі Cyberpunk 2077. За таку продуктивність доведеться заплатити підвищеним енергоспоживанням. RTX 5090 матиме загальну потужність 575 Вт і потребуватиме блок живлення потужністю 1000 Вт, що на 125 Вт більше, ніж у RTX 4090. Nvidia також представила серію RTX 50 для ноутбуків. RTX 5090 для ноутбуків матиме 24 ГБ пам'яті GDDR-R7, RTX 5080 16, RTX 5070 Ti 12, а RTX 5070 8 ГБ пам'яті. До речі, компанія також продемонструвала нові технології, яких досягнула в поколінні RTX 50. DLSS 4 здатна рендерити зображення за кадром наперед, що має зменшити кількість графічних артефактів. Нова технологія Multiframe Generation генерує до трьох додаткових кадрів на кожен традиційний кадр, що може підвищити частоту кадрів до 8 разів порівняно з класичним рендерингом. Окрім потужного заліза, компанія представила NVIDIA Cosmos – базову модель штучного інтелекту, що розуміє фізичний світ. Йдеться не лише про мову чи зображення. Новий AI від NVIDIA здатен враховувати гравітацію, тертя, інерцію та іншу фізику. Якщо коротко, це генератор, покликаний допомагати роботам та автономним системам швидше навчатися у віртуальному середовищі. Компанія Intel презентувала нову серію процесорів Core Ultra 200HX, призначених для ігрових ноутбуків наступного покоління. Модельний ряд доповнює лінійку мобільних процесорів Arrow Lake, яка охоплює пристрої від ультратонких до високопродуктивних геймерських ноутбуків. Процесори серії Core Ultra 200HX стануть флагманською пропозицією Intel саме для ігрових ноутбуків. Але компанія також анонсувала процесори серії Core Ultra 200H та 200U для преміальних споживчих ноутбуків і ультратонких пристроїв. Компанія AMD використала майданчик CES для анонсу розширення лінійки продуктивних десктопних чіпів Ryzen 9000 X3D, що оснащені додатковим кеш-буфером 3D V-Cache. Під час презентації були офіційно представлені топові моделі серії Ryzen 9 9950 X3D та Ryzen 9 9920 X3D. Лінійку, звісно, очолив 16-ядерний 32-потоковий Ryzen 9 9950, що використовує обчислювачі з архітектурою Zen 5 та пропонує частотну формулу 4.3 5,7 ГГц. Флагман отримав TPD у 170 Вт. Компанія Qualcomm представила Snapdragon X – базову модель у лінійці ARM процесорів. Він менш продуктивний, ніж Snapdragon X Plus та X Elite, але більш доступний. Новинка обіцяє тривалий час автономної роботи, високу продуктивність і помірний цінник, що робить її конкурентом для рішень від AMD та Intel. Консорціум HDMI Forum презентував на CES стандарт HDMI 2.2.
та пообіцяв значне збільшення пропускної здатності, а також нові функції для покращення роботи домашніх кінотеатрів. Новий стандарт забезпечує загальну пропускну здатність до 96 Гбіт в секунду, а також передбачає використання кабелю Ultra 96 HDMI, необхідного для повного розкриття своїх можливостей. У прес-релізі HDMI Forum підкреслюється підтримка HDMI 2.2 вищих роздільних здатностей та частоти оновлення, зокрема 4К до 480 Гц, 8К до 240, 10К до 120. Ці характеристики суттєво перевищують можливість кабелів HDMI 2.1, які наразі підтримують 4К з частотою до 120 Гц. Однією з найкорисніших функцій HDMI 2.2 є новий протокол OLIP, розроблений для покращення синхронізації аудіо та відео, особливо у конфігурації з багатьма пристроями, такими як AV-ресивери або саундбари. Це оновлення може мінімізувати проблеми із затримкою, які часто виникають у користувачів. Roborock анонсувала Saros Z70 – нового робота-пилососа з роботизованою рукою, яка дозволяє підіймати дрібні предмети, розкидані по підлозі. Пристрій оснащено першою у своєму роді складною роботизованою рукою масового виробництва з п'ятьма осями. Вона називається OmniGrip та може розгортатися, витягуватися та повертатися горизонтально і вертикально, щоб підхопити предмети чи прибрати їх. Робот розпізнає предмети завдяки камері зі світлодіодним підсвічуванням, після чого виявляє їх вагу завдяки додатковим датчикам. Він може підняти шкарпетки, невеликі рушники чи серветки, але лише вагою до 300 грамів. Серед іншого, робот матиме подвійну систему запобігання заплутування для роликових щіток та подвійні обертові швабри. Пристрій має висоту 8 см, а також шасі Adapt Lift, що дозволить йому підійматись на високі переходи у кімнатах. Компанія Human Mobile Devices представила Off-Grid – компактний пристрій для смартфонів, який забезпечує супутниковий зв'язок там, де мобільні мережі недоступні. Гаджет використовує супутниковий радіоспектр L-Band, щоб забезпечити прямий зв'язок із супутниками для користувачів Android та iOS. При цьому HDMI Off-Grid важить лише 60 грамів, має військовий стандарт міцності MIL STD 810H та триденний час роботи від батареї. Пристрій розроблений для мандрівників, любителів активного відпочинку та віддалених працівників, щоб забезпечити зв'язок у будь-якій точці світу. Halliday представила розумні окуляри. Вбудований екран окулярів працює разом із помічником зі штучним інтелектом, який може передбачати, що потрібно користувачеві, аналізуючи розмови, відповідаючи на запитання та надаючи додаткову інформацію. Власник окулярів зможе використовувати екран як прихований телепромптер. Окуляри матимуть можливість перекладати 40 різних мов у реальному часі. Вони надають покрокові вказівки та можуть відтворювати музику із супутніми текстами. Відображена інформація невидима для інших людей, і нею можна керувати за допомогою голосових команд, елементів керування інтерфейсом на самих окулярах або кільця з вбудованим трекпадом.
Капелюх EcoFlow Power Hat може заряджати до двох мобільних гаджетів одночасно, якщо перебувати в ньому на вулиці досить довго. Невеликі сонячні панелі вбудовані у поля капелюха. Його візерунок із сонячних батарей сегментований, а в кожній секції знаходиться невеликий набір комірок з монокристалічного кремнію. Капелюх може видавати максимум 5 вольт 2,4 ампери, що дозволяє підтримувати смартфон чи планшет зарядженим деякий час. У капелюсі немає вбудованого акумулятора, користувачеві потрібно тримати під рукою довгий провід, щоб протягнути його від капелюха до будь-якої кишені, де можуть бути розміщені гаджети для заряджання. На CES 2025 показали чимало новинок, деякі з яких були цікавішими або щонайменше дивнішими за інші. Одним таким анонсом є Code27 Character Livehouse – цифровий настільний компаньйон з аніме-персонажами всередині. Сам пристрій виконаний як циліндр з дисплеєм роздільною здатністю 1920 на 1200 пікселів, який відображатиме анімованих 3D-персонажів на вибір користувачів. Це можуть бути як вже виготовлені компанією персонажі, так і створені самостійно. Користувачі зможуть підлаштовувати кожну модель під себе, аби створити унікальну персону, з якою буде приємно взаємодіяти. Нові CPU, графічні процесори та ноутбуки, анонсовані на CES, задають тон для розвитку комп'ютерів у поточному році. Потужність заліза, здається, не має меж. Ми також побачили інтеграцію штучного інтелекту, здається, всюди. І поки що 25-й рік виглядає досить багатонадійним для тих, хто цікавиться сучасною побутовою електронікою. Щорічна подія у Лас-Вегасі нагадує, що майбутнє технологій, схоже, тільки-но набирає обертів.